Була закону. Якщо ви вважаєте, що ми. Я вибачаю.
Будь ласка.
Ну, от апаратура ви.
Якщо ви вважаєте, що є порушення закону, є працівники міліції, можете їх покликати. Нехай вони реагують.
Да, ми діємо в законному полі.
Правильно ж? Є порушення закону? Будь ласка. Алло?
Порядок, я не знаю.
Який?
Порядок. Пойдемте покажу.
Антон Анатолійович, потрібно швидше, бо нам трошки проблеми.
Не вам не Я вас не випишу, навіщо мені куди піти?
Вона на дошці оголошень. Підемте почитаєте. Це
Камери преси, будь ласка, проходьте.
Тобто, скажіть, будь ласка, все, що написано на дошці оголошень, воно.
Сюди має доступ будь-хто на проведення сесії міської ради.
Так, але не будь-чим. Будь-хто, будь ласка, ви зайшли, апаратуру, будь ласка.
Де написано, що щось заборонено.
Викликайте поліцію, якщо ви вважаєте, що хтось порушує.
Так, покличте вам потрібно, ви йдіть, будь ласка.
Викликайте поліцію, якщо ви вважаєте.
А в чому проблема?
Розпорядок.
Та камеру хочуть
Внутрішній розпорядок.
Я щось
забрати, не знаю.
Яка?
порушую?
То не камера, то динамік, що
Чи не камеру, а
Якщо я щось
порвав.
колонку хочуть щось забрати, не знаю.
порушую, значить викликайте представників
А ви з динаміками прийшли, з
Да.
правоохоронних органів.
колонками?
Да.
Викликайте поліцію.
Я не вважаю, що я щось
З камери, будь ласка, ніхто не заперечує.
А чого, скажіть, будь ласка, керуючи таким законом, нельзя колонку заносити?
Ну, будь ласка, що це ввечері так.
А навіщо ви колонку принесли?
Де?
А?
А навіщо ви колонку принесли? Можете сказати? Яка ваша мета?
Можна. Для виступу для початку.
Ні, я колонку я просто взяв, вона зі мною була, я зайшов, я йшов на міську раду.
Алло. Алло.
А ви її використовувати не будете під
Дім, зайди сюди. Не
Ну, не
час сесії?
буде видно.
знаю ще зараз. Я просто йшов бачу, тут люди якби протест висловлюють, думаю, зайду і
Підходь сюди всередину. Прямо в міську раду, бо нам тут реально, тут уже не потрібно.
Тобто ви хочете протест
сам висловлю.
Хорошо?
висловити таким чином, да?
Так.
За допомогою гучномовця. А що ви проти чого ви будете протестувати?
А зараз хочуть прийняти рішення, ну, які не є незаконними, тому що не були опубліковані за 20 днів згідно закону про доступ до публічної інформації. Є інформація, що депутати не отримали за 10 днів згідно закону про місцеве самоврядування. Тобто зараз будуть приймати там частину рішень, які є незаконними.
Які конкретні це рішення? Проекти рішень?
Проект рішення, наприклад, про забудову артскладів колишніх, про внесення змін до статутного капіталу.
Так, товариство.
Депутати не отримали заздалегідь ці
Ні,
Як цього
проекти рішень.
порушенням закону, так,
вимагає закон? Ні. За 20
Ага.
згідно порушення закону.
днів повинні громадяни, не тільки депутати.
Ну, журналісти бачили, на сайті було.
Будь-хто повинен. За 20 днів не було опубліковано, того
А, можливо.
Так, згідно про доступ до публічної
вимагає закон про доступ до публічної інформації.
Угу.
інформації, так.
Не за день, не за два.
А за скільки вони виставили?
Частина навіть досі не виставлена. Питання, які зараз буду голосувати.
Дивіться, в мене є знайомий депутат, який перед своєю комісією, комісія землекористування, отримував порядки денного рішень, ой, рішення порядку денного за ввечері перед комісією.
Порядок денний є, але проект рішень.
Що він міг, як він міг ознайомитися, як він міг їх вивчити?
Ну, це раніше було. А де ваш гучномовець? Можна глянути, де він? Та причина.
Ну, стоїть колонка.
А де він? А, оця колонка, да? Ага, ой, вибачте.